Судять підполковника СБУ, щоправда, колишнього. Йому військова прокуратура закидає зв'язок із так званою ДНР. Нібито він іще за часів роботи начальником внутрішньої безпеки управління СБУ у Сумській області часто навідувався до терористів і встановлював там контакти із співробітниками ФСБ Росії. Хотів влаштуватися до Міністерства держбезпеки ДНР. Наразі провели перше підготовче судове засідання. За його підсумком термін тримання екс-підполковника під вартою подовжили. Крім того, служителі Феміди дійшли висновку, що надалі вестимуть засідання у відкритому режимі. Наступне призначили на 26 травня.
Суд ухвалив призначити судовий розгляд кримінального провадження відносно Рябушка Дмитра Олександровича, обвинуваченого в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 407, частиною 3 статті 15, частини 1 статті 258 з позначкою 3 Кримінального кодексу України, який відбудеться у відкритому судовому засіданні. Продовжити строк тримання під вартою відносно Рябушка Дмитра Олександровича 30.08.1975 року народження до 17 години 17.07.2015 року.